Доброго вечора всім. Закінчилися наші безперервні дощі. 4 чи 5 днів лило як з відра, ще й з вітрами. Бачу наслідки, не дуже приємні. Ось бачите, моя анабелька мала тут опору металеву, якщо видно. Ось. І бачу, похилилася бідоська. Ну, дощі були дуже сильні, дуже-дуже, ще й з вітрами. Де-не-де порежіла, а де-не-де й вламалася. Треба буде почистити зараз. Вийшла я вже після роботи сьогодні і хочу зайнятися трохи. Є можливість. Звісно, по великому рахунку особливо нічого не можу зробити, бо дуже мокро під ногами, але з дрібного ще щось можна буде зробити. Юка відквітувала, як ви бачите. Ось, треба обрізати. Зайшла не випадково на цю ділянку, бо бачу з вікна, там верба у мене нана. Зараз покажу вербу, зовсім-зовсім не стрижена і така страшнюща. Але поки йшла попри самшити, ось дивіться. Тут головне не прогавити, це вже вогнівка, вже вона, її видно, її ні з чим не сплутаєш. Ось оці сліди треба обробити і не втратити, бо воно дуже і дуже швидко. Якщо втрачаю, дощ іде, а вогнівка двіжує. Бачите, що робиться? Прослідкуйте, у кого є свої самшити, ось дивіться. В кого є самшити, прослідкуйте, не дайте ці заразі з'їсти ваші прекрасні кущі. Дуже мені буде шкода. В мене вже квітує гібіскус. Через те, що дощі, то й не встигла полюбуватися ним. Але гібіскус квітує довго і безперервно. Ось іду до нани, вже приготувала целофан собі для того, щоб, бачите, яка у мене нана здоровенна. Її край треба стригти, тому що, по-перше, вона не знає взагалі, як вона витримала. Ну, вона не перший рік стрижена, то. По-друге, у мене тут йде півколом. Дивіться, які бур'яни, так якби я їх спеціально посіяла. Тут у мене йде лавандочка півколом. Ось так, ось так, ось так, ось так. Йде лавандочка і під кущом так само. А тут у мене заквітували лілії, але під нану їх зовсім не видно. А це все зараз буду стригти. Це кошмар один, як воно розрослося. Там позаду трава, осока. Верніше, то не осока, якось по-іншому називається. І тому я хочу зробити тут порядочок.
В цьому куточку бур'яни по можливості повимикувати, звільнити лаванду, підстригти нану. І ще хотіла показати, можливо, хтось знає, що це в мене за гарна трава проростає. Уявлення не маю, хотіла би знати. Вона тут така гладка-гладка, а потім уже в кінці, як ви бачите, уже потім у неї з'являються колосочки, такі навіть не колосочки, а такі, ну, насіннячко. Так що буду робити порядок, а потім вам ще дозніму, покажу. Ну ось, підстригла я свою нану, вербичку, нану. Страшненька така вона виглядає, але місце зразу звільнилося. Треба це все поприбирати зараз. Оце все позбираю, поприбираю понизу, велике було зібрано. Дивіться, як відкрилася така лілія у мене гарна. І трава ця, яку я казала. Верба себе наростить заново. А ось тут у мене, поприбираю бур'яни, самі розумієте, бачите, лавандочка. Лавандочку цю тикнула була на збитки восени. Бачу, що прийнялася вона. Тепер я хочу позрізати її верхушки. Зараз покажу, як. Такі бур'яни, що це страшне. Я не знаю. Так якби я їх дійсно тут насіяла. Ну, я, чесно кажучи, в цю ділянку я заходжу дуже рідко. Це, виходить, за хатою. Я колись розказувала, у мене тут колись металобрухт збирався, а тепер, чекайте, одягну рукавички. Збирався металобрухт, а тепер я була відбила цю діляночку, поробили були тут порядочки всі. Тут у мене троянда червона і троянда оця рожева витка, яку я показувала весною. Тут викидала траву разом з курячим послідом після цеплаків малих, збагачувала. І тепер, от, бачите, гарно рвуться бур'яни. Бур'яни рвуться взагалі залюбки. Ну, ви уявляєте собі, що тут болото. Я особливо не буду затоптувати, але зірву обов'язково все. Тут я посадила, це все нове, все молоде. Тут я посадила седум, пересадила з цього боку і з цього боку. Посередині посадила хосточку і тут перемістила з місця на місце брунеру. Брунера — це ще той бурян, посадиш, не збудешся. Але тут якраз у цій ділянці я подумала, що вона мені тут непогано буде виглядати. Так ось про лавандочку. А тут що в мене зростає, якщо так видно, то в мене тут зростає пухироплідник. Він у мене довгий час носився туди-сюди, не могла йому знайти місце і подумала, що тут за хату якраз йому буде саме те.
Так ось лаванда. Ця лаванда осіння. Тобто, коли восени я стригла свою лаванду, не тепер літом, а восени, то я її була просто реально тут тикнула на збитки. Вона була тут під пляшечками спочатку, потім пляшечки знялися. І ось, ви знаєте, вона от весною зняла пляшки, вона дуже гарно перезимувала, укорінилася. І ось має тут таке півколо. Отаке півколо. Потім я вже посадила тут гортензію. Коротше, сюди я висаджувала все те, що мені не потрібно там, на центральному вході. Тому це. І ось беремо лаванду. Лаванду ми її не шкодуємо. Ми ж хочемо, щоб вона була пишна і гарна. І робимо тако. Ось так. Раз. Так. І бурянчики забираємо. Намагаємося підкоротати кожну гілочку. Бо для того, щоб воно закущилося, то кожна гілочка, ножиці, які мала, такі хапнула. Вийшла на вулицю. Ось, і кожну штучку ми ось так. І бурянчики. Ось, я тут пройдуся потім. Тут дуже сухе і таке занедбане місце, щоб ви собі уявлення ви собі не маєте, що тут творилося до того часу, поки я цей квітник не відвоювала. Ось. І переходимо. Опа. Опа. Отак, отак. Тут разом з цим, що переносилося, дивіться, яке воно гарненьке буде. Потім з цим, що переносилося, бачу, що занесло, якщо ви бачите, тут це такий повзучий очиток. Це у мене голубий флокс, якось він називається, не шиловидний, а такий кущиком, теж дуже гарно квітує, воно теж з чимось принеслося. Отак, поки з вами поговорю, то і порядки зроблю. Лаванду підстрижу. Це у мене анабелька, вона не зростала там, де потрібно. Я пересаджувала кущ, вона все рівно вилізла там, де не треба. Я її сюди тикнула, бачу, що буде гарним кущиком. Далі ми стрижемо. Отак. І йдемо так, я йду своїм рядочком. Потім заберу цей весь бурянчик, що тут у мене проростає, такий жирний, гарний. Позбираю то сміттячко. І, можливо, ще у мене тут, як називається, це ж від газу розпредільник, не дуже гарно виглядає, але він мусить тут бути. І, можливо, ще підстрижу ще разок форзицію. Бачите, яка вона гарненька, хто слідкував, то знає, я її сама виростила, штамбова вона у мене, вердує в один стовбур, і наверху буде шляпочка. Зараз поприбираюся і зайду ще раз, покажу вам, як то вийшло.
Тут нема у мене. Мені треба помічника, оператора мені потрібно, <laughs> щоб рукавички зняв, камеру виключив. Чекайте. Ну, ось так. Пошевелила я цей кусочок маленький. Просто пошевелила, особливо сапати не можу. Ці бур'яни, що у мене під ногами, зараз буду прибирати. Там уже нічого цікавого. Ось така у мене вийшла лавандочка, як ви бачите. Поприймається. Можливо, їй тут не місце, можливо, пересаджу її якось по-іншому. Час покаже. Головне, що вона прийнялася і вже підстрижена. Лілії мої такі тут цікавенькі, подружка мені подарила. Підстригла свою форзицію кулечкою, як ви бачите, так і буду підтримувати її. Якщо я її вже запізно буду стригти, то вона, можливо, і не буде цвісти. Ну, я так хочу з нею кулечку, що, напевно, я пожертвую її цвітінням весняним, але зате її сформую цього року, бо вона швидко наростає. Ну і, звісно, вербичка. Бачите, яка вона стряпата і страшненька, але скільки місця звільнилося, повітрячко, і буде вона тут гарнюсінька. Ось так. Ще раз покажу цю травичку. Можливо, хтось знає, як називається це. Можливо, це взагалі бур'яни, я не знаю, що це. Таке воно цікаве. Мені подобається, вона дуже декоративна. Так що буду закінчувати своє відео з прибирання і буду прибирати собі далі, ще маю роботу. Але то вже тут темний кусочок такий і не дуже видно. Всім гарного вечора!